Ну що, доброго вечора вам, ранку, ну вже хто буде дивитись. Хочу сказати, що ще раз нагадати тим, хто приєднається до нас, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді, в місті Стеллартон. І сьогодні була гарна подія для мене. Сьогодні неділя, і для мене була гарна подія, тому що я до цієї події йшла одинадцять місяців. Сьогодні двадцять друге листопада, жовтня. Жовтня. Сьогодні одинадцять місяців, як я приземлилась на землю Канади. Дуже значуще таке для мене. І хочу сказати, що сьогодні, через одинадцять місяців, я змогла здати тільки тест англійської мови. Так, я до нього довго йшла. Хтось здає його швидко, хтось довго. Ну, якось, якось так. Тому, ну, можу розказати, як я його здала. Хочу сказати, що тест не був дуже важким, але він же ж там, як вам сказати, він не то, що важкий, але був такий текст, яких, яких слів я, були такі слова, яких я просто не знаю. Здала я, я рахую, що здала я його гарно. В мене п'ятий level, ем, тобто в мене intermediate. Ем, я думала, що може менше. Ну, але ж, ви знаєте, сьогодні ем, розмовна в мене чотири, ем, listen в мене п'ять, ем, писати, писати, писати в мене поганенько, три в мене, і що там, пересказ, щось таке, ще було в мене чотири. Тобто в мене п'ятий level, вона сказала, що треба попрацювати над написанням історії, треба було написати історію. Ні, я її написала, але, можливо, я щось там, вона вже була в самому кінці, я вже два з половиною час, години в мене йшов цей тест. Я хочу сказати, що я заморилася. Якось так я щось ночі погано спала, щось я чомусь я переживала, не знаю, чому переживала, чому було переживати, не знаю. Ну, переживала. Чому там уже ж переживала? Ну, чомусь переживала. От. Тому, ну, ось так. Тепер я зможу ходити, мене запишуть в групу онлайн. Я вибрала групу онлайн, тому що, ну, я працюю і я не зможу ходити пішки, в мене немає машини, я не зможу ходити пішки на заняття. Та воно й замете, я б, може, ходила, але коли буде тут замете, то я якісь буду заняття пропускати, то краще для мене вже хай буде онлайн. Але я буду стабільно знати, що я буду ходити.
І ще новина гарна, що м, е, п- е, вона так послухала мене, послухала, я розповіла про, на, про своє Запоріжжя, розповіла, ким я працювала в Запоріжжі, е, ким я працюю зараз, де я живу, як я працюю, що роблю на роботі. Ну, це вже я можу розказати м, на англійській мові. Розповіла про погоду, яка сьогодні погода, роз- розповіла про свою хост, е, п- як я приїхала. Ну, тобто, м, е, розповідала я е, багато. Ну, і хочу сказати, що я розповіла, що в мене немає машини, і мені ці там вісім-дев'ять кілометрів іти туди і потім зворотнім, я навіть не вспіну на ці заняття. А ще є в бібліотеці Speaking Club. Club. М, Він по середам, і вона каже: "Ну це ж один раз в в тиждень". Я кажу: "Так я, б- я б і прийшла, ну якщо на шосту годину, ну то я прийду". А вона каже, що я буду їхати, е, м, мабуть, на- я не знаю, хто там веде цей Speaking Club, е, можливо, це вона його веде, тому вона каже, що я за тобою заїду, заберу тебе і відвезу. Потім після Speaking Club, Club цього е, привезу тебе додому. Тобі це буде підходити раз в тиждень? Я кажу: "Звичайно, дякую. Для мене це величезна допомога". Ну, ось так. Так що я хочу ще раз підтвердити, що канадці допомагають завжди, завжди допомагають. Тобто ви не, ніколи не зостанетесь одні в Канаді. Вас хтось та підтримає, але треба просити допомогу. Е, сьогодні мене, е, сьогодні в нас дощ. Зранку було сонечко, потім почався дощ. І ти, і ти, ви знаєте, м, м, я така думаю, але я вчора позвонила своїй хост Ліні, спитала: "Ти можеш мене відвести е, на екзамен?" Вона каже: "Так, я тебе відвезу". І сьогодні я їй пишу: "Ти мене відвезеш?" Вона: "Так". І вона мене забрала о дванадцятій тридцять, привезла, ми з нею посиділи, поки порозмовляли, е, поки там підіждали, поки е, по першій годині відкрилася е, library. І потім я пішла на екзамен, вона поїхала там по магазинах, трохи прогулялася. І потім я їй позвонила, сказала, що е, тест finish. І все, вона приїхала, мене забрала. Потім ми поїхали з нею е, в, до неї додому, е, добре поїли.
Вона приготувала їжу, каже, поїхали по, е, поїмо, повечеряємо. Після того, після того, ну, повечеряли, я їй там подопомагала трошки помити, там прибрати трошки, їй потрібно було щось там переставити. От. І потім вона каже, давай ще проїдемося в трейлер-парк, треба подивитись, як там е, все стоїть, як воно вже ж все, в трейлер-парк вже ж не їздимо. Ну, давай проїдемося. І ми з нею проїхалися. Е, дуже гарна осінь. Ось знаєте, якщо казати ем, золота осінь, то тут можна сказати золота осінь. Тому що всі дерева жовті, красні, ще зеленкуваті, якісь коричневі, листячко на них, багато ялинок зелених. Ну, дуже-дуже гарно тут. Якщо буде можливість, я буду йти колись на роботу без роботи, буде гарна погода, я вам запишу відео прям по тому, як, як, які тут дерева. Дуже гарного кольору. Мені дуже подобається. Autumn very good. Very good autumn. I like autumn. Отак от. Потім вона мене привезла додому. От. І я вже вдома, вже відпочиваю. Буду зараз збиратись на роботу, готувати собі ланч. Я сьогодні вирішила все ж таки, мабуть, приготувати м, плов. Хочеться мені чогось плову, ну подивимось, яке буде бажання. На дворі дощ іде. І якось так, що не хочеться робити. Вже якось я так розслабилась. Але треба на завтра приготувати ланч, тому, можливо, та неможливо, буду я е, готувати <laughs> плов. Тому ось так, ось такі новини. Потрошку двигається, йде вперед все. Потрошку вчу мову. Тому дорогу здолає той, хто йде. До побачення. З вас підписка і лайк. А вподобайка, можливо, або не вподобайка. Ну, вже кому там що подобається. Пишіть коментарі. Дуже люблю читати ваші коментарі. Для мене це величезна підтримка. Буває, що так, знаєте, поспілкуватися особисто ні з ким. Ну, окрім мого чоловіка, окрім моїх друзів, які телефонують, тут ми з ними спілкуємось. Але іноді хочеться почитати якісь коментарі. Можливо, навіть такі, знаєте, <clears throat> коли пишуть, ти покинула свого чоловіка. М-м-м, як страшно. <laughs> У мене чоловік дорослий. Ось так. Bye-bye.